Слава Богу, дорогі брати і сестри, зі святою неділею вас! Сьогодні, чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, у чотирнадцяту неділю після П'ятидесятниці, Православна Церква відзначає початок індикту, церковного новоліття. У православних храмах на Божественній літургії сьогодні читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян з двадцять першого вірша глави першої по четвертий вірш глави другої. Извествуяй же нас с вами во Христа, и помазавый нас Бог, иже и запечатлевый нас, и давый обручение Духа в сердца наша. Аз же свидетеля Бога призываю на мою душу, яко щадя вас, ктому не приидох в Коринф. Не яко обладаем верою вашею, но яко споспешницы есмы вашей радости, верою бо стоите. Судих же в себе сие, не паки скорбию к вам приити. Аще бо аз скорбь творю вам, то кто есть веселяя мя, точию приемляй скорбь от меня? Ибо писах вам сие истое, да не пришед скорбь на скорбь прииму. О них же подобаше ми радоватися, надеяся на вся вы, яко моя радость всех вас есть. От печали бо многия и туги сердца написах вам многими слезами, не яко да оскорбитеся, но любовь да познаете, юже имам изобильно к вам. Той же, хто утверджує нас з вами во Христі, і хто помазав нас, то Бог, який поклав на нас свою печать і дав у наші серця завдаток Духа. А я прикликаю свідком Бога на мою душу, що я, щадивши вас, не прийшов більше в Корінт. Не начебто ми панували над вашою вірою, але ми хочемо співпрацювати вам на радість, бо ви щодо віри стоїте міцно. Я постановив собі не приходити до вас знов у смутку, бо коли я вам завдаю смутку, то хто мене розвеселить, як не той, що зазнає від мене смутку? Тож написав я те, щоб, прийшовши, не мати смутку від тих, від яких мені належалася б радість, бо я відносно вас певний, що моя радість – радість усіх вас. З великого бо горя та туги серця написав я вам і крізь ревні сльози, не щоб ви сумували, а щоб знали мою до вас любов надмірну.
Перше послання святого апостола Павла до Тимофія, глава друга, вірші з першого по сьомий. Молю убо прежде всех творити молитвы, моления, прошения, благодарения за вся человеки, за царя и за вся, иже во власти суть, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Сие бо добро и приятно пред Спасителем нашим Богом, иже всем человеком хочет спастися и в разум истины приити. Един бо есть Бог, и един ходатай Бога и человеков, человек Христос Иисус, давый себе избавление за всех, свидетельство времены своими, внеже поставлен бых аз проповедник и апостол. Истину глаголю о Христе, не лгу, учитель языков в вере и истине. Передусім, отже, благаю, щоб відбувалися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та пристойністю. Це добре і приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один бо Бог, один також і посередник між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що дав себе самого як викуп за всіх, свідоцтво свого часу, на що я був поставлений проповідником та апостолом, правду кажу, не обманюю, учителем поган у вірі й правді. Євангеліє від Матфея, глава двадцять друга, вірші з першого по чотирнадцятий. И отвещав Иисус, паки рече им в притчах глаголя: «Уподобися Царствие Небесное человеку, царю, иже сотвори браки сыну своему, и посла рабы своя призвати званные на браки, и не хотяху приити. Паки посла ины рабы глаголя: рцыте званным, се обед мой уготовах, юнцы мои и упитанные из колена, и вся готова, приидите на браки. Они же небрегше отыдоша, ов убо на село свое, ов же на купли своя.
Прочии же емше рабы его, досадиша им и убиша их. И слышав царь той разгневася, и послав воя своя, погуби убийцы оны и град их зажже. Тогда глагола рабом своим: Брак убо готов есть, звании же не быша достойни. Идите убо на исходище путей, и елицех аще обрящете, призовите на браки. И исшедше раби они на распутия, собраша всех, елицех обретоша, злыя же и добрыя, и исполнися брак возлежащих. Вшед же царь видети возлежащих, видит у человека необолченного одеяние брачное, и глагола ему: Друже, како вшел еси семо не имый одеяния брачна? Он же умолча. Тогда рече царь слугам: Связавши ему руце и нозе, возьмите его и вверзите во тьму кромешнюю. Ту будет плач и скрежет зубом. Мнози бо суть звани, мало же избранных. Ісус, озвавшися, знову заговорив до них у притчах. Царство Небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: Мовте запрошеним, ось я обід мій зготував, зарізано волів та підгодовано худобу, все готове, ідіть на весілля. Та ті тим знехтували і пішли собі хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші ж, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: Обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, так що весільна світлиця була гостей повна.
Як же ввійшов той цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж. І сказав до нього: «Як то ти ввійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі?» А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: «Зв'яжіте йому ноги і руки, та й киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але вибраних мало». Євангеліє від Луки, глава четверта, вірші з шістнадцятого по двадцять другий. И прииде в Назарет, идеже бе воспитан, и вниде по обычаю своему в день субботный в сонмище, и воста чести. И даша ему книгу Исаии пророка, и, разгнув книгу, обрете место, идеже бе написано: «Дух Господень на мне, Егоже ради помаза мя благовестити нищим, посла мя исцелити сокрушенныя сердцем, проповедати плененным отпущение и слепым прозрение, отпустити сокрушенныя во отраду, проповедати лето Господне приятно». И, согнув книгу, отдав слузе, седе, и всем в сонмищи очи беху зряще нань. И начат глаголати к ним, яко днесь сбыстся Писание сие во ушию вашею. И вси свидетельствоваху ему и дивляхуся о словесех благодати, исходящих из уст его, и глаголаху: «Не сей ли есть сын Иосифов?» І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий». А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів.
Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: «Сьогодні збулось це писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з уст його, і говорили: «Чи ж він не син Йосифа?» Усім гарного, мирного недільного дня, наповненого теплом, любов'ю і духовною радістю.